Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, десятого січня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Марка та соборного послання святого апостола Якова. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: «Майте віру Божу. Амінь кажу вам, якщо хто скаже горі цій: піднімись і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, але повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Тому кажу вам, усе, чого в молитві попросите, вірте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, відпускайте, якщо щось маєте проти кого, щоб і Отець ваш, який на небесах, відпустив вам провини ваші. Якщо ж ви не відпускаєте, то й Отець ваш, який на небесах, не відпустить провин ваших». І переходимо до послання апостола Якова. Браття, хіба з одного джерела тече солодке і гірке? Невже може, браття мої, смоковниця родити маслини чи виноградна лоза смокви? Також із одного джерела не може текти солона і солодка вода. Хто мудрий і розумний між вами, нехай покаже це вчинками своїми і доброю поведінкою в сумирній мудрості. Але якщо у вашому серці ви маєте гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не кажіть неправду на істину. Це не та мудрість, яка сходить з гори, але земна, душевна, бісівська. Бо, до, бо де заздрість і сварливість, там невлаштованість і всяке лиходійство. А мудрість, яка згори, по-перше, чиста, також мирна, лагідна, покірлива, повна милості і добрих плодів, неупереджена та нелицемірна. Плід же правди сіється мирно тими, хто чинить мир. Звідкіль у вас ворожнеча і чвари? Чи не звідси від похотей ваших, що воюють у членах ваших? Жадаєте і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете досягти, сваритесь і ворогуєте, і не маєте, бо погано просите. Просите і не одержуєте, тому що просите не на добре, а щоб ужити для похотей ваших. Перелюбники і перелю... перелюбниці, чи не знаєте, що дружба зі світом є ворожнечою проти Бога? Бо хто хоче бути другом світові, той стає ворогом Богові. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, до ревнощів любить дух, який вселився в нас? Але тим більшу дає благодать тому й говорить, бо гордим противиться, а смиренним дає благодать. На цьому це все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.